Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас завітала лялька Оленка. Вона хоче показати вам своє взуття. Дітки, а ви знаєте, куди взувають взуття? Правильно, на ніжки. А для чого взуття нам потрібно? Так, малята, щоб ніжки не були мокрими і не змерзнули, і ми не захворіли. У ляльки Оленки є дуже багато взуття. Давайте зараз ми його розглянемо і назвемо. Подивіться, це кросівки. Якого кольору кросівки? Вони сині, в них дуже зручно бігати на вулиці. А це туфлі. Якого вони кольору? Синього кольору. Такі туфлі можна взувати на свято. А це що? Це босоніжки. Скажіть, босоніжки можна взимку одягати на вулицю? Ні. Це одягають влітку, коли жарко. А це що таке? Це капці. Капці – це домашнє взуття. Їх взувають вдома, коли приходять з вулиці. Дітки, давайте пригадаємо, яка зараз пора року. Правильно, зима. Взимку дуже холодно, треба тепло одягатися. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, гарні валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоньки, у дівчаток і хлоп'яток носики червоні. Подивіться, діткам тепло, як вони весело граються, і вони зліпили гарного сніговика. Їм весело і не холодно, тому що в них теплий одяг і тепле взуття. Давайте поглянемо, що взувають взимку. Це чобітки. Якого вони кольору? Червоні. Вони дуже тепленькі і в них гарно гуляти на вулиці. Це валяночки. Вони теж дуже зручні і тепленькі. Малята, хто сьогодні до нас завітав в гості? Правильно, лялька Оленка. Вона показала нам своє взуття. А ще лялька Оленка хоче вам сказати, що за взуттям треба доглядати. Якщо воно забруднилося, його треба мити, чистити, сушити і ставити на поличку. І тоді воно вам довго-довго ще послужить, і ви будете бігати і гратися з ним на вулиці. Дякую.